4200 доларів X5 дізельний. Ви завжди питаєте, що по дизелях. Дизельочки в нас теж їдуть. Ну, звичайно, менше як електричні, але дизеля також купують. Це здебільшого 99% це X5 і Audi Q7. До вашої уваги, X5 2012 року народження, дизельовий на пробігу. Дивимося. Оце підведений пробіг. Ключики я не брав, щоб заводити, але я вам покажу салончик. Ну, тут сідуха, я вам так скажу. Таке враження, що 2 мільйона. Якби я не знав, що це Америка, де не скручують пробіг, в них все чесно, то я б, напевно, засумнівався. Але маємо те, що маємо. Ну, звичайно, білі салончики, вони менше ходять. А так, як ще в Сполучених Штатах використовують ці машини, вони другий раз її не приберуть. Ну, хоча я теж такий самий. Раз в півроку машину можу на мойку загнати. І що він нам обійшовся в Україні? Такі ікси, давайте ще по пошкодженнях пройдемося, подивимося. Капот. Я не знаю, я колись давно робив ті машини, ікси, коли купляв, то капоти вартували по 600-700 доларів. Зараз скільки, я не знаю, тому не скажу. Крила цілі, бампер комплектний, я думаю, також десь під 700-800. А, бампер є в машині, я зараз покажу. Мінімум пошкоджень, машина сама заводиться, їде, все, до неї ніяких питань немає. Ставиш підсилювача, міняєш капота в колір, накидаєш бампер і поїхали. І по ціні, що саме головне, по ціні, ви спитаєте, ціна 14 тисяч доларів. Він 14?
14 500.
14 500 він обійшовся тут зі всім, з мінімальними пошкодженнями. Так, ви зараз кажете, що на авторії можна купити вже за 15 тисяч. А може вже не можна, бо раніше можна. Але подивіться, наскільки вони вдарені. Мінімум пошкодження, дуже гарний пробіг автомобіля. Тому компанія Intertrade, звертайтеся, привозимо дуже багато американських тачок, не тільки електрика, і дизеля, і бензинові. На всіх машинах дуже гарна економія з Сполучених Штатів. Тому зараз у нас просто шалена кількість клієнтів. Всі люди вже зрозуміли, що не потрібно йти в авторія, шукати машину, комусь давати, переплатити космічні гроші, від 30 до 100% можна заробляти. Ну, 100, напевно, ні, від 30 до 60% на вас накручують. Тому звертаються до нас, ми в цьому допомагаємо. І навіть зараз всі машини будемо допомагати з ремонтом в дуже швидкі терміни, бо ми розширили для вас своє СТО.